Смачну піцу, як всі думають, можна спробувати не тільки у Італії. А наприклад, її можна зробити самому у нас вдома, в Україні, завдяки грі «Піцаманія» в локалізації видавництва Lord of Boards. У цій маленькій коробочці лежить більше ніж 20 основ для піци, які вже чекають, коли гравці покладуть на них свої смачні інгредієнти і засунуть до печі. В настільну гру «Піцаманія» можуть грати від 2 до 7 учасників. Під час партії гравці стануть піцейолами, яким буде потрібно позбутися усіх своїх карт інгредієнтів з руки, викладаючи їх на кожну відкриту основу для піци за зростанням чисел на цих картах інгредієнтів. На початку гри перемішайте окремо карти основи і покладіть на центр стола. Біля покладіть карти піцейол. Перемішайте карти інгредієнтів і роздайте ці карти порівну всім гравцям. Надлишкові карти, якщо вони будуть, просто приберіть в коробку. Уся гра за базовими правилами триває 3 раунди. На початку першого виберіть зручним для вас способом першого гравця. Він відкриває стартову карту основи для піци, а далі повинен викласти на неї карти інгредієнтів. Карти основи бувають трьох видів – X1, X2 та X3, тобто мала, середня та велика основа. Ці цифри вказують на кількість карт інгредієнтів, які гравець повинен викласти одночасно на цю основу. Зараз гравець відкрив середню основу, і він може розіграти дві однакові карти інгредієнтів. Перші інгредієнти, що викладаються на основу, можуть бути з будь-яким числом, проте усі наступні інгредієнти повинні мати цифру більшу, ніж на останній викладеній карті інгредієнта. Після того, як гравець виклав карти, хід переходить наступному гравцю, який або може розіграти карти із більшим числом, або спасувати і пропустити свій хід. Коли усі гравці за столом сказали пас, останній, хто виклав інгредієнти, відкладає піцу у бік і відкриває нову основу і відразу розігрує карти інгредієнтів з руки. Таким чином гравці ходять по черзі, доки один з гравців не позбудеться усіх своїх карт з руки. Він перемагає у раунді, але інші гравці продовжують грати далі, поки за столом не залишиться лише один гравець з картами інгредієнтів на руках. Він і програє раунд. Після цього зробіть таку саму підготовку, як і для першого раунду, проте додатково кожен з гравців тепер отримує карту піцейоли. Переможець отримує бабцю, другий гравець профі, передостанній новачка, а останній невдаху. Проте, якщо гравців менше ніж 4, тоді не використовуйте карти профі і новачок. Перед початком нового раунду гравці повинні активувати властивість своїх піцейол. Бабця віддає дві найменші карти за цифрами невдасі, а невдаха, у свою чергу, дві найстарші карти бабці. Профі віддає одну найменшу карту новачку, а ось новачок одну найстаршу профі. І після цього гравці починають грати раунд за базовими правилами, про які я вам щойно розповідав.
Після другого раунду і визначення переможця ви граєте ще один раунд, але перед його початком наново розподіляєте піцейол в залежності від переможця і того, хто програв. І вже переможець третього раунду і стає переможцем всієї гри. Але ви можете і не дотримуватись цих указівок і грати у цю гру скільки завгодно раундів, хоч нескінченно. Ну що ж, наразі ми з вами розглянули усі правила гри Піцаманія в локалізації видавництва Lord of Boards. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре, бувайте!